Замовити книги та нотну літературу в бібліотеці студентам і викладачам нашого вишу зараз легше, ніж будь-коли, адже бібліотека Університету мистецтв працює у змішаному режимі і обслуговує читачів як очно, так і онлайн. Тож як зробити замовлення онлайн? Крок перший. Зайдіть на сторінку бібліотеки на сайті університету у розділі «Меню структура» або скористайтеся пошуком у Google. Знайдіть електронну адресу бібліотеки і напишіть імейл із своїм замовленням. Також працівники бібліотеки активно відповідають в соціальних мережах у Фейсбуці та Телеграмі, посилання на них також є на сайті. Крок другий. Якщо ви у Харкові, то забрати своє замовлення можна буде в університеті. В іншому випадку бібліотекарі відсканують необхідні сторінки і надішлють вам ваше замовлення онлайн. Також зверніть увагу на власний сайт бібліотеки. Там ви знайдете найактуальнішу інформацію, а також зможете скористатися ресурсами бібліотеки, репозитарієм і каталогом. Репозитарій – це онлайн-ресурс, де зберігаються наукові та методичні праці викладачів університету. Матеріали доступні для завантаження, а сам ресурс регулярно оновлюється. Електронний каталог – це систематизована база даних наявної в бібліотеці літератури. Тут ви можете переглянути, які є статті або книги за певною темою, щоб потім замовити те, що вас зацікавило. Деякі підручники та нотні видання каталогу вже відскановані і розміщені на сайті бібліотеки. Їх можна впізнати за спеціальною іконкою у правому куті екрану або за написом «ElectRes» – електронний ресурс, що знаходиться під бібліографічними даними. Щоб мати доступ до завантаження файлів з каталогу, необхідно знати свій номер картки користувача бібліотеки і отримати пін-код для входу. Для цього потрібно звернутися на електронну пошту бібліотеки. Ви також можете написати, якщо у вас виникають інші складнощі. Наприклад, якщо ви студент або працівник університету, але ще не знаєте або забули свій номер картки користувача бібліотеки. Або якщо вам потрібно змінити пін-код для входу в електронний каталог. Чи якщо ви сторонній користувач, але хочете зареєструватися, щоб мати доступ до ресурсів електронного каталогу бібліотеки Університету мистецтв. Навчання ніколи не було таким доступним. Зробіть свої замовлення в бібліотеці онлайн та навчайтеся з задоволенням.